Вгадайте, хто нарешті отримав свої права і навіть вже здійснив першу поїздку без інструктора на орендованій машині.
Всім привіт! Ласкаво прошу в моє нове відео. Як я обіцяла, давайте розкажу вам детальніше, який же був цей шлях мій до отримання водійського посвідчення. Він був <laughs> доволі довгий і тернистий, одразу скажу, тому що я пішла в автошколу майже рік тому. В цьому відео я постараюсь вам розповісти деякі веселі і трішечки трешові історії, пов'язані з моїм водінням і отриманням водійського посвідчення. Але основне, я намагатимусь вам дати якусь корисну інформацію, яку я винесла в процесі навчання і намагань скласти практичний і теоретичний, власне, іспит. Я обрала автошколу Київ, тому що її розташування було для мене зручним, і я одразу домовлялася з адміністраторкою, що я буду їздити практичні заняття саме там, де мені потрібно, саме там, де написано, що розташована їх автошкола. Вона сказала мені, що це буде так, але от <laughs> перший дзвіночок, в результаті, спойлер, це виявилось зовсім не так. Хоча це був насправді <laughs> другий дзвіночок, тому що почала я, звісно, що з теорії. І от перше заняття з теорії, і е, доволі насправді передбачувано, викладач говорить, заняття були онлайн, ми підключаємось, викладач говорить. Ну, е, вибачте мене, я перекладаю вже, якщо я буду переходити на російську мову іноді, тому що я російськомовний від природи, від свого народження, так би мовити, тому буду іноді переходити на російську мову. Е, що мені вже не сподобалось, але я думаю, ладно, подивимось, що це буде за іноді. В результаті е, викладач майже все заняття говорив російською, тільки терміни е, якісь з правил дорожнього руху перекладав нам українською. От, я дуже цьому була незадоволена, тому що ті, хто дивляться мене давно, вони знають, як я до цього ставлюсь, що я за те, щоб багато і більшість, і всі взагалі українці говорили українською. І не треба зараз, якщо раптом це відео побачать люди, які е, на мене не підписані і з моєю позицією не згодні, зараз писати опять знову, опять, опять, знову про якесь е, ущемлення. У мене на каналі є про це окреме відео, і з того часу, хоч відео мені не подобається ні по якості, ні по тому, як я там виглядаю, але от аргументи мої стосовно української мови і чому потрібно нею говорити, а не говорити російською, вони залишились незмінними, і їх тільки додалось, тому я не бачу сенсу зараз знову це все проговорювати. Викладач, як мінімум, мав дотримуватись законодавства. Він зобов'язаний нам викладати українською мовою. І під кінець заняття, я думаю, що ж на наступному занятті доведеться йому говорити, що ж робити.
Але на наступному занятті я не змогла підключитись онлайн через роботу, тому дивилась урок в запису, вмикаю запис і чую, що викладач говорить. Хтось з вас уже поскаржився на мене адміністрації, що я тут, бачите, викладаю російською. Ну добре, я буду намагатися, звісно, говорити українською, але нічого обіцяти не можу, тому що я від природи, від природи, мені дуже подобається цей термін, тобто ще в лоні матері якось люди діляться на російськомовних, англомовних і україномовних, але байдуже. Е, від природи я російськомовний і Київ русскоязичний город. Теж обожнюю це, але байдуже, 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 нехай. Головне, що після цього викладач таки став викладати нам українською. Не повірите, який прогрес у вимові і знанні мови взагалі може зробити те, коли на тебе наскаржились твоєму керівництву і тобі таки доведеться виконувати законодавство. І саме приємне в цьому, що це довелось робити не мені. Так, перейдемо далі. Я навіть собі списочок написала тут, щоб нічого не забути. Попри те, що мені одразу не сподобався цей мій викладач, викладав він насправді нормально. Ну, суха теорія, я не знаю, її, напевно, по-різному викладати неможливо. Е, я ще докупала ось ці тести і проходила їх. Ну, тобто, як і в будь-якому іспиті, ти можеш десь взяти тести і проходити їх, тренуватися. От я залишу вам посилання під відео, де саме, які саме я тести, власне, брала. Е, і проходила ці тести, вчила теорію, передивилась всі, звісно ж, заняття, майже всю книжечку з правилами також повторила, але перед іспитом я хвилювалась, тому що я бачила, як готується мій чоловік, і у мене часу прям так ретельно не вистачало готуватись, чесно скажу. Тому я перед іспитом дуже хвилювалась, і от день іспиту е- я прийшла туди, і в перший раз у мене виникли проблеми з тим, що у мене після зміни прізвища не оновилась е, прописка. Ось ця е, прізвище на прописку, тобто начебто прописка анулювалась, і е, я не була ніде прописана, і тому мене до іспиту не допустило. Знову ж таки, чому я не задоволена своєю автошколою, бо вона цього не перевірила. І в результаті я прийшла в день іспиту, до іспиту мене не допустили. Менше з тим, я далі собі готувалась, вирішувала ось ці свої бюрократичні справи з пропискою, і вже прийшла, коли їх всі владнала, на іспит. Знову ж таки, записалась онлайн на іспит з теорії, талон взяти набагато легше, тому прийшла на іспит, мене допустили, я видихнула, дуже сильно, повторююсь, хвилювалась. І тому от робочий лайфхак, ну принаймні для мене він спрацював на сто відсотків. Я розуміла, що якщо я зараз допущу е, хоч одну помилку, я розхвилююсь так, що я далі ну просто все потикаю вже неправильно, там двадцять ось цих питань, і допускається, здається, три помилки. Е, і тому там є така хороша опція в цьому е, іспиті – пропустити питання і повернутися до нього пізніше. І отак я, напевно, п'ять кіл пройшла ось цього іспиту, з цих двадцяти питань, постійно пропускаючи, якщо в мене є хоч якісь найменші сумніви, тому що спершу я вирішувала ті, в яких я впевнена на двісті відсотків, і так я склала теоретичний іспит без жодної помилки. Тому е, вважаю, що теорія була дуже робочою. Е, звісно ж, я була дуже задоволена і перейшла до практики. І з практикою, на жаль, в автошколі виявилося ще все сумніше, ніж з теорією. Просто, щоб не вдаватися в якісь деталі, я за десять уроків, я взяла п'ятнадцять годин, мінімальний тариф, я запитала, чи цього буде достатньо, в разі чого у людини, адміністраторки, перед тим, як його купувати, вона сказала, так, звісно, у нас здають одразу, там, так. Я взяла п'ятнадцять годин і за ці п'ятнадцять годин, за десять уроків ми жодного разу не виїхали на екзаменаційний маршрут. При тому, що по місту ми їздили. Інструктор також мене не те, щоб дуже влаштовував, спершу все було нормально, доки ми були на майданчику. Потім е, він почав дуже дивно реагувати на мої помилки і ставитись з якоюсь агресією. Е, в результаті на останньому занятті мені взагалі змінили інструктора, <laughs> але на маршрути ми так, на жаль, і не виїхали. Тому єдиний вихід, який був, це взяти додаткові уроки. І, звісно ж, мені пропонували це зробити в цій автошколі, причому пропонували в такій формі. Мені зателефонувала адміністраторка і говорить: «Доброго дня, Марія. Так, ви там прийшли, ми маємо вас випустити, але, розумієте, зараз дуже стали жорсткіші правила, оці, які були стосовно вимог до іспиту, і ви маєте е, пройти сорок годин практики, а не п'ятнадцять, як я купила, і вони сказали, що цього вистачить. сорок годин практики для того, щоб вас допустили до іспиту». Насправді ці правила такі вже дуже давно, що потрібно пройти сорок практичних годин, відкатати їх з інструктором перед тим, як тебе допустять до практичного іспиту. Тому це, звісно, такий був агресивний маркетинг, що купи у нас, бо тебе не допустять. В результаті я відмовилась від цього агресивного маркетингу, сказала, випускайте мене з автошколи, і пішла на приватні уроки в автошколу «Майстер». <laughs> Вона по-іншому відома як «Права без хабарів». Саме тому я в неї і пішла, тому що, звісно, що хотіла іспит складати саме в такому форматі. Тому пішла я туди. На першому ж занятті інструктор поводив себе абсолютно нормально. Єдине, що мене збентежило, що він дуже швидко говорив всю інформацію, ну, точніше, її було дуже багато. І спершу мене це збентежило, тому що я думала, що не встигаю за його темпом, але потім я втягнулась і їздити нам було дуже з ним комфортно. Він дуже дав багато мені нової інформації саме по цим маршрутам. На першому ж занятті ми виїхали одразу на маршрути.
Звісно, що їздила я так собі, але при цьому ми їздили по маршрутам, був інструктор, давав, як я вже сказала, він мені спершу суто інформацію, яка мені знадобиться на іспиті, тобто якісь свійські бесіди вже були потім, задовго після того, як ми почали їздити, і він побачив, що я маю вже якісь гарні водійські навички. От, тому цією автошколою я дуже задоволена, хоча офіційно я в них не вчилась, я взяла це як приватні уроки. Їздили ми так довго, насправді дуже довго, от я взяла заняття в квітні і їздила так до серпня з цим же інструктором. Він мені дуже багато насправді дав знань, і я йому за це дуже вдячна. Хоча в якихось життєвих питаннях у нас погляди могли з ним не збігатись. Це щоб ви не думали, що я дуже суб'єктивна людина, і от якщо мені ем, викладач не сподобався, то я от тому, як і професіонала, його не сприймаю. Ні, тут у мене з людиною теж по якимось життєвим питанням е, розбігались погляди, але при цьому інформації він мені дав колосально багато, ну, принаймні в зрівнянні з першим інструктором, так точно. І от їздимо ми так їздимо, <laughs> інструктор вже говорить мені: давай, будь ласка, йди вже здавай, йди вже здавай, будь ласочка. Це мені також сподобалося, що не було такого, що ні, ти ще не готова, давай ми ще поїздимо е, там десять уроків, і тоді ти точно вже будеш готова. Він навпаки мені говорив: іди, пробуй. Тобто не було якоїсь ем, завідомо фінансової ось цієї вигоди запланованої у людини відкатати зі мною скільки, е, скільки він може з мене вижати. Ні. Він одразу мені говорив: ти вже готова, іди здавай, коли ти будеш здавати, іди пробуй, навіть якщо не здаси з першого разу, то е, тоді е, ти побачиш хоча б як це, цей іспит. І от приїхала я в територіально-сервісний центр за талоном в п'ятій ранку. Я знала вже, що це дієвий спосіб, тому що е, чоловік пішов зі мною в автошколу тільки іншу, але в один період, і здавав він набагато раніше за мене, е, тому що він е, вирішив, що він буде пробувати, він сміливіший виявився в цьому плані, він вирішив, що він буде пробувати, навіть якщо він відчуває, що він ще не готовий. От я вирішила, що я буду довго їздити, щоб точно бути впевненою. І от день Ікс, приїхала я о п'ятій ранку туди, ми приїхали на машині брата, здається, чоловік мене привіз туди. В п'ять п'ятнадцять я вже була вісімдесят шостою. Тобто ми, не порушуючи комендантської години, о п'ятій там нуль дві виїхали, сервісний центр доволі близько до нас, тому в п'ять п'ятнадцять ми вже були. Там вісімдесят шостою я була. Але потім я приїхала під відкриття сервісного центру на восьму годину, і, як не дивно, мені вдалося взяти талон. Талон у мене був на одинадцяту нуль дві.
При цьому іспит у мене почався о п'ятнадцятій тридцять десь. Тобто в одинадцятій нуль дві мене зареєстрували, я пішла на автодром, і весь цей час я знаходилась на автодромі. Перша здача пройшла так собі. Як ви розумієте, вона була не єдина. Тому що мені дуже було некомфортно, я хвилювалась, і при цьому мені було некомфортно, як розпочався іспит, тому що інспектор був дуже суворий, він був не грубив, нічого, він дотримувався всіх правил і норм, але він був як робот, дуже суворий, е- також якось з якимось незадоволенням е- реагував на мою першу помилку на автодромі. Я одразу ж заглохла, тому що позаду мене учні не могли роз'їхатись, мені треба було здати назад. І я через це заглухла. Тим паче, що вперше сіла за машину, нове зчеплення я здавала, до речі, на механіці, чого я досі не сказала, тому що хоч зараз і вік автомату, але я вважаю, що якщо вже докладати зусиль і здавати на права, то треба складати так іспит, щоб отримати права на транспортний засіб, який є також поширений доволі, щоб ти міг і на механіку сісти, я могла і на механіку сісти, і на ній спокійно поїхати. От, тому заглохла, це була моя перша помилка. Друга помилка була моя, це я не проконтролювала виїзд е, з автодрому. На автодромі я до цього ще не була, тому що туди не пускають. Тому так, я на автодромі допустила вже дві помилки, і це доволі закономірно, тому що я там жодного разу не була, і якщо маршрути я добре знала, то, то з автодромом було суттєво складніше. От, і потім, після того, як я виїхала з цього клятого автодрому, е, я дуже добре їхала, насправді. Повільно, спокійно. Я, до речі, також раджу дотримуватись цієї тактики і не гнати. І рано чи пізно інспектору набридне з вами їхати, і він скаже, що іспит ви склали, якщо ви не припустили багатьох помилок. Але і повзти також не потрібно, як мені казав мій інструктор, тому що тоді інспектор може подумати, що ви не впевнений водій. І от я їду собі впевнено, доволі повільно, але впевнено. Зупинилась там, де можна було, чудово все, поїхала, задоволена, що знайшла вигідне собі місце для зупинки, їдемо спокійно, далі я вже думаю, що, можливо, я навіть і здам цей іспит. Розвертаюсь в дозволеному місці, виконую розворот в три прийоми, і тут мені інспектор говорить: заглуши авто і подивись на панель, яка показники в машині показує. Я дивлюсь, а там горить знак оклику. Я дивлюсь, звісно, що перше – це стоянкове гальмо. Я дивлюсь, воно опущене. Я дивлюсь, я прищебнута, інспектор прищебнутий. Е, ну, все в машині в нормі. Я кажу, я не знаю, чому так. Він говорить, ти не дожала стоянкове гальмо. Я кажу, та не може цього бути, воно опущене. Я нагадую, я зупинялась незадовго перед цим. Він говорить, воно опущене, але ти пів сантиметрика його не дожала.
І не побачила на ось цій панелі приборів, що воно не доопущене. Я не побачила, тому що кермо було недостатньо відрегульоване, воно було зависоко трішки і закривало ось ці нижні показники. Ну, це, звісно, що моя проблема. Він сказав, що все, іспит не склав, сказав так в камеру, не соромлячись, дуже травмуючу для мене інформацію. І ми поїхали назад на автодром, і тоді він вже став більш схожий на людину і спілкувався доволі приязно. От. Потім е, треба ж було почекати ось ці десять днів робочих до наступного іспиту. Е, і я поїздила ще декілька разів з інструктором, прийшла брати талон. Е, в п'ять десять я була шістдесятою, здається. Е, і стояла при цьому онлайн, намагалась взяти в черзі цей талон, виловити онлайн. Е, і мені це вдалося. Я побачила талон, натисла на нього, натисла скачати талон, скачала талон і щаслива стояла далі в черзі про всяк випадок, щоб взяти на цей день. Талон я не взяла в той день. Е, і чекала своєї дати здачі іспиту. Е, задоволена, ще декілька разів поїздила з інструктором, звісно ж, щоб не втрачати навик. Е, нагадую, це, звісно ж, все платно і коштувало заняття около тисячі гривень кожне. Е, тому ви вже можете зрозуміти, скільки я на це витратила, бо витратила я на це дуже багато. І от приїхала я в день своєї другої спроби в сервісний центр. Приїжджаю, сідаю за столик реєстрації з талоном, вже, звісно, мене викликали на мій час. А мені говорять: Марія, так у вас талон просрочений. Я кажу, як так? Талон у вас просрочений вже місяць, як? Це у вас на червень талон, а не на липень. Я в шоці, кажу, як таке можливо, якщо я талон взяла пізніше, ніж ось ця дата на ньому написана. Це якийсь у вас збій сайту. Е, мені адміністраторка ось ця за стоїчкою говорить, що я не знаю, який збій сайту, я не можу вас зареєструвати. Я в шоці, зла, дуже зла, тому що е, приїжджала сюди вже на п'яту ранку декілька разів, талон неможливо взяти цей онлайн. Дуже зла, кажу, хто у вас тут головний? Я піду до нього сваритись. Е, вона сказала, хто головний, каже, йдіть до нього, він любить, коли на нього кричать. Кажу, ну добре, піду кричать на нього. Приходжу, пояснюю йому ситуацію, і він, е, ну, звісно, не так спокійно, як я говорю це вам. Е, і він мені говорить, що, скоріше за все, коли я побачила талон, ось цей онлайн, його в мене хтось вихопив, а я скачала свій старий талон. І це так і є, я скачала свій старий талон. Це просто дуже весело. Е- і хоча тоді мені було зовсім не весело. І я засмучена пішла і зла собі на роботу поїхала. І через деякий час, доволі швидко, я приїхала знову таки на п'яту ранку.
Цей керівник мені пообіцяв, що якщо встановити телеграм-бот, то от ти обов'язково і автооновлення якесь на сайті, то от ти обов'язково візьмеш талон онлайн. Спойлер, ні, я не взяла талон онлайн е- і приїхала знову ж таки туди на п'яту ранку. Е- в п'ять нуль сім чи п'ять десять ми вже були там, я знову була якась, а, вісімнадцята тоді я була, е- поїхала додому, зібралась нормально, підготувалась морально до іспиту і на восьму ранку поїхала до Т С Ц. От, е, там все по старій схемі, я чекала на одинадцять тридцять, здається, а, я взяла спеціально на одинадцяту тридцять, здається, талон, хоч там були раніше, талонів в той день було дійсно багато, але я взяла на одинадцяту тридцять для того, щоб поїздити ще з інструктором перед цим в день іспиту. Я, до речі, так, здається, робила кожного разу. Їздила в день іспиту, щоб нагадати собі маршрути. І от ем, я поїздила вже, до речі, інструктор тоді був новий з цієї автошколи, і теж мені не дуже сподобалось, тому що так як він був новий, він дуже сильно мене контролювати намагався, а це е, вселяло в мене якусь невпевненість. Тобто, хоча минулий інструктор навпаки вселяв в мене впевненість, тому що е, він вказував мені на помилки, але при цьому казав, що все нормально, це нормально, ти гарно е, їздиш і все таке. От. Тому помилок ставало все дедалі менше, я була впевнена, поки з ним їздила, потім він не зміг в день іспиту, я взяла цього інструктора і, якщо чесно, дуже сильно занервувала. Я прийшла таки зареєструватись і пішла на автодром, там я чекала вже менше, десь о чотирнадцятій тридцять я вже, напевне, складала іспит, і помилок було мало, як я думала, тому що інспектор не говорив мені, що це помилка. Коли ми виїжджали з автодрому, якийсь не дуже хороший чоловік виїхав на мою смугу, бо йому треба було щось запитати в охоронця, який був по бік моєї смуги. Але вийти з авто і підняти свою дупу, це ж було надто складною задачею, тому він виїхав на зустрічну смугу на автодромі, де люди складають іспит. Мені довелось його об'їхати, і е, я там, де вже суцільна, я вже перетинала цю смугу, і інспектор зауважив на це, але не сказав, що це помилка. Е, потім я їхала нормально, і ще якийсь стався один такий момент, а на розвороті, е, де він сказав мені розвернутись, там так само я трішечки е, зачепила смугу при перелаштуванні, і теж він вказав мені на це. Далі ми їхали абсолютно нормально. Я коментувала абсолютно всі свої дії по типу. Я розумію, що я могла зупинитись е, далі від переходу, коли ми пропускали трамвай.
Але там вже стоїть машина, і я не знаю, чи я дотримаюсь безпечного інтервалу, безпечної дистанції, точніше, перепрошую, з наступним автомобілем, якщо я приїду за перехід, не зачепивши пішохідний перехід, не зупинившись на ньому, тому я краще зупинюсь перед пішохідним переходом. І отак я коментувала всі свої дії, які б могли посіяти в ньому якийсь сумнів. Після того, як я знайшла місце для зупинки, він також попросив це зробити, він сказав, іспит склав. Чомусь сказав він склав, ну сказав він це на камеру. Я була дуже рада. Нарешті всі мої зусилля дали якийсь результат у вигляді водійського посвідчення, яке я так давно намагалась отримати. От, на наступний день я чомусь, він сказав, на наступний день я вже забрала своє водійське посвідчення, і з того дня, от, власне, почалось це відео, тому що я записала вам маленьку вставочку про те, що отримала водійське посвідчення і вже перший раз поїхала на каршерінгу. В принципі, я сподіваюся, що я озвучила всю інформацію, яку могла вам дати. Я сподіваюся, що вона була вам корисною. Не впадайте у відчай, якщо ви досі не змогли взяти талон, хоча це дійсно зараз дуже складно. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!